Добрий день, друзі. Наш горох, який ми вбрали, провіяли. Значить, останній раз з самого посів матеріалу першої репродукції у нас було схожості 97%. Ми зібрали цей врожай, провіяли його. Маса 1138 грам, плюс-мінус, 138-140. Тут у нас 100 насінинок. Я їх вирощую вже 4 дні десь. То зараз будемо рахувати і будемо знати нашу схожість. Знизу у нас салфетка, зверху ще пару салфеток було, і кожен день в течение дня я поливав. То зараз будемо рахувати. Значить, перерахував я весь горох. І того 2% не всхожих. Не знаю чому, можливо, в них ще є якийсь потенціал, але нічого не вийшло з них. Може, треба більше часу, ну 98, 90, оце от, не знаю, 99 чи 98 буде відсотків. Це всі з росточками. Остальні відсотки тут лежать. Да, вони взійшли, але із-за того, що вони на кучі друг від друга були, паростки повідпадали. Тож, наш результат було 97% схожості, зараз 98% схожості вийшло з 100 насінин. Нагадую, це сорт Балтрап, друга репродукція. От можете навіть подивитися, ці росточки є, і вони соответствують нашим горошинкам. А ці всі ціленькі. Дякую за перегляд. Будемо сіяти ось такий насінневий матеріал. Чекайте нових відео.